Другим продавцям. Відмовляйтеся від наложки. Повірте мені, ви збережете дуже багато нервових клітин. Е, Наложкою в нас е, осталися відправляти тільки лохотронщики. Так дійсно, у нас з наложкою практично, <laughs> мабуть, тільки лохотронни осталися працювати. Ну що ж, пройшов місяць. Ми, друзі, посовіщалися, ми зі Світланою посовітувалися і вирішили, ось як е, нам за місяць торговлі без наложки. В принципі, скажи, Світлана, як?
Бомба.
Бомба, мені теж нравиться. О, все прекрасно, в принципі, а, немає ніяких претензійних ситуацій, немає всяких непоняток, немає того, що нам треба кожного дня, скажи, кожного дня обзванювати людей, у яких уже чотири-п'ять днів посилка на відділенні, вони її не приходять, не забирають. Зараз, е, коли людина скинула передплату хоча б сто гривень, вона просто прийде і забере. Н- Нема неприйдунів, неприходчиків і так далі. Ну, практично вообще все іщезло. Якщо є якісь там е, по товару якісь там нюанси або претензії, он було таке. Я не кажу, що не буває такого. Ось, о, будь ласка, було в отакій колонці, перепаяли, і отут плата трошки здвинулася. Чоловік флешку не міг уставити. То він нам повернув колонку, ми ісправили плату на місце, коротше, і відправили до нього. То, е, правда, він не вміг пользуватися легким поверненням, і ми не змогли легким поверненням повернути. Із-за того нашому магазину довелося платити дві доставки по сто чотирнадцять гривень. В одну сторону і другу. Ну, то, що це наш магазин винуватий, що ми плату неправильно закріпили. Да, ми в мінус пішли там е, на той колонці, скільки заробітку немає, як ми на доставки потратили. Але то все хорошо, то що людина наперед заплатила і отримала товар. Немає оцього, що я закажу на пошті, потім подумаю, чи прийду, чи не прийду. Якщо якісь е, питання по товару, всі питання рішаються з продавцем легко. Якщо продавцеві довіряєш. Ну, я думаю, якщо хтось не довіряє нам як продавцеві, можна полистати наш TikTok аккаунт на останні п'ять год. Пролистайте. Е, за останні п'ять год ми близько десяти тисяч відео виложували і розказували, і все, чим ми торгували, і все, чим займалися. Хто вдруг не довіряє, думає, що тільки сьогодні аккаунт склепали і торгують. Ні, ми п'ять год ведемо TikTok. <clears throat> А от проблем поубавилось набагато. І, мабуть, ми продовжимо цей місяць так само робити. Вполне собі люди розуміють, коли ти дзвониш людині і кажеш, е, хочете наложкою, окей, ну хоча б мінімальна передплата в сто гривень, і ми відправляємо. Все, це за доставку. Це страховка за доставку, того що цей, е, слати неізвісно кому, неізвісно куди, е, і тоді люди не приходять. Або навіть люди, може, і хороші, вони прийшли, вони стісняються сказати. Вони могли гроші просадити, могли, зараз у всіх скрутна ситуація. О, коли заказували, були гроші. По-, коли прийшло, жінка наорала, сказала, на що ти заказав, і йому стидно, а він не прийшов на відділення. Бувають і такі ситуації всякі. А коли людина е, здала передплату, то вона вже уверена, що їй цей товар потрібен, їй дійсно треба те, що вона заказала. І вона за ним обов'язково приходить. Тепер нам треба обзванювати. І людям легше, і нам легше. Так що хороших вам усіх про-, продаж, е, продавцям, конкурентам і покупок покупцям.